Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо знову про чергове продовження строку дії бронювання, яке запроваджено новою постановою Кабінету міністрів. І ось-ось 26 лютого 2025 року набрало законної сили. Підпишіться на мій YouTube, Telegram та Instagram, там багато цікавої юридичної інформації. Потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Поїхали! І так, бронювання. Нагадаю, по-перше, що таке бронювання? Це один із видів відстрочки, який встановлений статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, визначений пунктом 1 частини 1 статті 23. Це стосується відео тих, хто заброньований відповідно до трудових відносин. Це коли ваш роботодавець, відповідно за там, де ви працюєте, ваш бронює через цю прекрасну дію. Це той самий випадок, коли роботодавець, який має критичну інфраструктуру, бронює вас як свого працівника за відповідними критеріями, так і ви будете заброньованим, бо ви працюєте на критично важливому підприємстві. Як ви пам'ятаєте, так, ті, хто не отримав нову критичність, вони не могли перебронюватися, і постанову Кабінету міністрів так ще в листопаді, яка набрала законну силу в грудні 2024 року, було визначено, що по старій критичності так, ваше бронювання діє до 28 лютого 2025 року. І всі вже так розраховували на те, що от дивіться, значить 28 лютого автоматично все пропадає, так, в резерві плюс, в оберігу, що ви вже не заброньовані. І потрібно було щось робити, так? Станом на зараз вже є нова постанова, якою продовжено строк бронювання. І це стосується, по-перше, тих, так, хто отримав бронювання на підставі або рішення Міністерства економіки, або були заброньовані через Дію. І на період прийняття цієї постанови мали чинне бронювання. Це бронювання тепер у вас буде продовжено до 31 березня 2025 року. І що найголовніше цікавого в цій постанові, не те, що строк у вас продовжено, а те, що кому він продовжений. І ось там є таке цікаве формулювання. Бронювання, яке було чинне на день, коли ця постанова набрала чинності. Що це за ця постанова? Ця ось постанова – це та сама первинна, так? І вона набрала законної сили ще 01 грудня 2024 року. Тобто ми з вами моделюємо ситуацію. Наприклад, у вас було бронювання, яке діяло до 15 грудня 2024 року. І вас не перебронювали, оскільки так, не було там критичності, да, нової, ще чекаємо.
Однак, у зв'язку з тим, що вийшла вже нова постанова, яка є діє, і у вас була чинна на той період, так, це бронювання, то відповідно до законодавства новоприйнятого, ваше бронювання має бути тепер продовжено до 31 грудня 2025 року. Ось так вони цікаво прописали. Як взагалі воно буде працювати? Взагалі, ну, за замовчуванням все це має оновитися так, до 28 лютого, я так розумію, і з'явитися в резерві плюс у вашому електронному військово-обліковому документі циферка 2802 має так змінитися на 3103, тобто має бути автоматично. Так, щоб ви розуміли, мені вже почали надходити певні так сповіщення від клієнтів, смс-очки про те, що зачекайте, десь зникло наше бронювання, так, яке оце було до 28.02.2025 року. Тому, будь ласка, перевіряйте всі свої бронювання. І також я завжди кажу про такий цікавий лайфхак. Будь ласка, коли ви оновлюєте в резерві якісь дані, правильно оновлений резерв – це коли ви його видаляєте і заново встановлений. Це перевірено вже на практиці тисячі один раз, та, що дуже часто змінюється інформація. Кнопка оновлення, так, оновити дані, іноді не спрацьовує. Тому ось коли ви отак ось робите, да, і у вас все ж таки не висвітилося бронювання вже, да, ось ближче до цієї дати, що можна зробити? Взагалі, всі дані до оберігу вносяться, звісно ж, ТЦК. Тоді можна буде направити їм відповідну заяву, щоб вони внесли дані до оберігу. Особливо, я думаю, це буде, скоріш за всього, стосуватися так оцих ось грудневих або той, хто в січні, да, закінчувалося бронювання, яких воно закінчилося, відповідно до нового законодавства продовжилося. Можна буде направити відповідну заяву, прошу внести відомості, да, на підставі цієї постанови до оберігу про бронювання, тобто ви будете вважатися. І нагадую, що в разі, якщо у вас все внесено в оберіг, значить ви є заброньованим. Не буває такого, що та я працюю на критичній інфраструктурі, я там заброньований. Ой, так про мене ще відомості не внесли, десь там щось загубилося. Ні, тоді ви не заброньовані. Заброньовані – це коли є відмітка, тип відстрочки бронювання у вашому електронному військово-обліковому документі, тобто ці відомості занесені в оберіг. Ті, хто заброньовані, у них є у деяких підстави для відстрочки по іншим підставам. Наприклад, там один із батьків з першої або другої групи інвалідності, так? І питають мене, а чи можна оформити відстрочку? Так, можна оформити, але якщо ви не маєте чинного бронювання. Тобто дві відстрочки не можна мати, система вас не пропустить, в тому числі і комісія при ТЦК. Тому вам треба або чекати скасування, закінчення, да, цього бронювання і потім оформлювати відстрочку. І також важливий нюанс про це ось, да, там, на момент прийняття постанови, те, що ми з вами спілкувалися.
Це, скоріш за все, буде, да, ну, не скоріш за все, а це буде стосуватися того, коли воно само закінчилося бронювання, не тоді, коли роботодавець вам його анулював. Якщо роботодавець вам його анулював, так самостійно скасував, то на вас цей випадок не буде розповсюджуватися. Дякую вам за увагу, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно і особливо діліться своїм досвідом щодо бронювання, чи все у вас там окей, чи все у вас висвічується в оберігу.